Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 14 вересня. У Київській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 24 та від плюс 19 до плюс 20 вночі. Похмура погода буде триматися у Києві не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, опади не передбачаються. На півночі. На Житомирщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 22, а вночі від плюс 18 до плюс 19. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора у Житомирі буде зберігатися похмура погода. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 22 та вночі від плюс 15 до плюс 18. У Чернігові майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Вночі можливий дощ із грозою. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. У Сумській області очікується температура від плюс 30 до плюс 23 вдень, а вночі опуститься до плюс 18. Ввечері небо у Сумах затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматися ясна погода, без опадів. На сході. На Харківщині денна температура буде від плюс 29 до плюс 23, а вночі від плюс 19 до плюс 21. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Харкові очікується ясна погода. Опади не очікуються. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 21, а вночі від плюс 18 до плюс 22. Ранок у Донецьку буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора. Опади відсутні. На Луганщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 29 до плюс 23, а вночі від плюс 19 до плюс 23. Ясна погода буде триматися у Луганську впевнено, вдень можлива недовга хмарність, без дощу. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 22 та від плюс 21 до плюс 22 вночі. В Одесі хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Вранці розпочнеться дрібний дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 31 до плюс 23 та вночі від плюс 18 до плюс 22. Вранці небо у Миколаєві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів.
У Херсонській області денна температура буде від плюс 30 до плюс 23, а вночі від плюс 18 до плюс 22. Ранок у Херсоні буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не передбачається. На Запоріжжі максимальна температура вдень становитиме від плюс 29 до плюс 23 та від плюс 19 до плюс 22 вночі. У Запоріжжі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Дощ не очікується. У Криму температура вдень буде від плюс 31 до плюс 22, а вночі від плюс 18 до плюс 24. Увесь день у Сімферополі утримується ясна погода. Дощ не прогнозується. На заході. У Львівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 17 до плюс 14, а вночі до плюс 16 градусів. Хмарна погода протримається у Львові увесь день. На зміну нічному дощу із грозами прийде сильний дощ, який вдень почне стихати, а ближче до вечора закінчиться. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс 21 до плюс 16 та вночі від плюс 15 до плюс 16. Весь день в Івано-Франківську буде хмарним. Дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він може посилитися, проте до вечора поступово закінчиться. На Тернопільщині температура вдень буде від плюс 19 до плюс 17 та від плюс 17 до плюс 18 вночі. У Тернополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці очікується дощ із грозою, вдень – дощ, який до вечора піде ще сильніше. На Буковині температура вдень буде від плюс 21 до плюс 17 градусів та від плюс 16 до плюс 18 вночі. У Чернівцях хмарна погода буде триматися до самого вечора. З самого ранку йтиме сильний дощ. Вдень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 14 до плюс 12 та від плюс 11 до плюс 15 вночі. Хмарна погода протримається в Ужгороді увесь день. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ввечері піде сильніше. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 19 до плюс 18, а вночі від плюс 16 до плюс 18. Ранок в Рівному буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Усю другу половину дня йтиме сильний дощ.
У Волинській області вдень температура становитиме від плюс 22 до плюс 19 та від плюс 17 до плюс 18 вночі. У Луцьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс 22 до плюс 18 та від плюс 17 до плюс 18 вночі. Весь день у Хмельницькому буде хмарним. З самого ранку йтиме дощ із грозою, під вечір його змінить дощ. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 30 до плюс 25 та від плюс 18 до плюс 21 вночі. У Кропивницькому хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Опади не очікуються. У Полтавській області денна температура буде від плюс 28 до плюс 21 та від плюс 18 до плюс 19 вночі. Увесь день у Полтаві утримається ясна погода. Опади відсутні. У Черкаській області очікується температура від плюс 27 до плюс 24 вдень та вночі від плюс 20 до плюс 21. Похмурий ранок у Черкасах заміниться ясним днем, але ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 23, а вночі від плюс 20 до плюс 21. У Дніпрі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 28 до плюс 21 та до плюс 18 градусів вночі. Весь день у Вінниці буде хмарним. Протягом усього дня очікується дрібний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.